Відео по замовленню нашого самого ярого підписчика. Село Колодне, Тернопільська область. Хотілося б заїхати ще по селі проїхатись, але не маємо зовсім часу. Десь іншим разом ще, може, заскочимо. Летимо зараз на Кременець, розгрузити гречану крупу і на Вілію. Там же люди мають дозбирувати малину. Колодно, Колодно. Продаю свій мед. А я би хотів пчолиного. Ну, або якщо якась така кобєта молоденька і файненька, то міг би і її меду теж покушати. Йолки-палки. Нема грошей на війну, а камер, тих як їх, радарів понатикували, йолки-палки. От і все, проїхали ми Колодне. Привіт землякам від земляків. Включай.